Всім привіт! Зараз я вам покажу, як пошити такі красиві трусики сліпи на регуляторах. За рахунок присутності регулятора у них більше відкритий перед, але спинка залишається закритою. Та завдяки бретелі з регулятором одні трусики підходять на два розміри, і ви можете їх регулювати так, як вам буде зручно. Для пошиття трусиків нам потрібна тканина, кулір з еластаном, сіточка або мікрофібра. Еластична бейка у мене шириною два сантиметри, але можна брати будь-яку, яку вам буде більше комфортно. Бретель, чотири кільця та два регулятора однакової ширини, у мене десять міліметрів. Давайте подивимось на нашу викрійку. У нас буде обробка зрізів бейкою, тому припуски на викрійці для обробки цих зрізів не потрібні. Нам потрібні тільки припуски на шви для з'єднання деталей між собою. Деталь ластовиці нам потрібно викроїти дві штуки. Одну деталь з основної тканини та іншу, яка буде всередині, з бавовняного куліру. На ластовиці є надсічка. Цю сторону ми будемо пришивати до передньої деталі. Всі деталі треба кроїти на згині тканини. Згин тканини треба викласти так, щоб косичка плетіння куліру не була перекручена. У мене основна тканина – це кулір, тому обидві деталі ластовиці я крою одразу за один прийом. І не забуваємо поставити надсічку. Тепер треба зібрати деталі. Беремо деталь ластовиці та знаходимо надсічку. Кладемо її лицьовою стороною наверх. До края з надсічкою лицьовою стороною вниз кладемо деталь переда. Наступною чергою прикладаємо другу деталь ластовиці лицьовою стороною наверх та краєм з надсічкою. До протилежних зрізів ластовиць за тим самим принципом прикладаємо деталь спинки.
І все з'єднуємо оверлоком або швейною машинкою еластичною строчкою. Я обробляю оверлоком. Тепер треба вивернути та красиво підрівняти місця з'єднання деталей. Голки треба брати для трикотажу стрейч або суперстрейч. Переходимо до обробки зрізів бейкою. Для обробки бейкою мені подобається використовувати триступеневий зігзаг. Спочатку нам треба обробити вирізи для ніг. Огортаємо зріз бейкою та починаємо шити. Під час такої обробки нам треба натягувати бейку, але не натягувати тканину. На відстані п'ять сантиметрів від голки я ставлю палець та відтягую бейку на півтора сантиметри, огортаю нею тканину та прошиваю, поки мій палець не дійде до лапки. Пам'ятаємо, що тканину ми не натягуємо, та зріз тканини повинен максимально вкладатися в згин бейки. Уважно слідкуємо, щоб кожен сантиметр зріза тканини був надійно вшитий в бейку. Таким чином обробляємо обидва вирізи для ніг. Коли ми обробили перший зріз, ми не будемо витягувати нашу роботу з-під лапки. Треба прошити декілька сантиметрів пустої бейки та після цього підкласти під лапку протилежний виріз для ніг. Обробляємо другий виріз для ніг таким самим способом. Той відрізок прошитої пустої бейки треба перерізати. Тепер треба обробити верхні зрізи переда та спинки. Спочатку треба підрівняти зайві шматочки бейки біля верхніх зрізів переда та спинки. На кутиках верхніх зрізів ми будемо пришивати кільця з бретелью. Для цього нам треба з бейки залишити хвостики приблизно два-три сантиметри. Щоб отримати ці хвостики, я просто прошиваю пусту бейку. І далі обробляємо верхній зріз, як зазвичай.
Це у мене був верхній зріз спинки. В кінці також треба залишити хвостик два-три сантиметри для пришивання кільця з бретелью та переходити до обробки верхнього зріза переда. На передній деталі також треба залишати хвостики, тому між передньою деталлю та спинкою я прошиваю шість сантиметрів пустої бейки. І далі обробляємо верхній зріз передньої деталі. Ось так повинні виглядати наші трусики на цьому етапі. Далі будемо формувати бретелі. Довжина бретелі для вашого розміру вказана на викрійці. Для формування бретелі нам потрібен зігзаг шириною два міліметри та шагом один. Першим кроком нам потрібно один кінець бретелі заправити в регулятор та прошити закріпкою. Після цього на вільний кінчик бретелі надягаємо кільце, протягуємо цей кінчик в обидва отвори регулятора та пришиваємо друге кільце.
Тепер треба пришити бретелі к трусикам. Їх треба пришити на обидві сторони однаково та слідкувати, щоб вони не перекрутились. Бретелі пришиваємо закріпкою зігзагом з тими самими налаштуваннями, що й на самих бретелях. Протилежну сторону робимо симетрично. Ось такі трусики на регуляторах у нас з вами вийшли. Для того, щоб пошити трусики з двома парами регуляторів, нам треба спочатку обробити бейкою ось ці бокові зрізи. Потім, коли ми будемо обробляти верхні зрізи та вирізи для ніг, отут на цих куточках треба залишити хвостики для того, щоб ми потім пришили колечка з регуляторами. Ось так наш, наші трусики виглядають на даному етапі. Ось такі хвостики, тут будуть пришиватися кілечка і ось так загинатися, і отут тут треба буде робити закріпку. І ось так виглядають трусики в готовому вигляді.